Доброго дня, дорогі друзі! І ми знаходимося на нашому технічному винограднику. От, ще поки не відкривали його, але зовсім скоро, на днях буквально вже почнемо. От. Покажу, як він у нас спить. Це молодий виноградник. От, але вже зовсім скоро вже його будемо відкривати. От, тут чисто технічні сорти. От. Ось межа нашої ділянки. От. І бачите, тут ростуть берези. Берези не прості. Це ці берези попередні власники нашої ділянки посадили. І вони йдуть чисто для збіру березового соку. Тут нікого нема. Тут такі, он, бачите, хащі. От, тому зона досить чиста. Ніяких тут немає ні підприємств, нічого, ніякого зливу, чогось там. Ну, ось ми підійшли до наших берез. От тут така вона місцевість низина, така вона. Тут колись була ріка. От. Це у нас по документам взагалі тут рекреаційна зона. От покажу вам, колись тут було озерце таке. От, цікаво у нас тут місцевість. Така копаночка була, але вода постійно виходила і нарешті вода пішла. Ну, рівень взагалі в Україні впав води. Так. І от що нам потрібно, як бачите, що нам потрібно для того, щоб ми взяли з вами сік. Ну, по-перше, дріль, от, сверло, ось такі штуки, які ми заб'ємо під кору, от, направляючи, щоб воно текло в нашій бутлі. Ну і все, ну і самі бутлі. Ну, давайте далі. Ну, ось приблизно так. От, прикладаємо пляшечку. Е, пляшки ми помили, продезінфікували спиртом, от, приложили до берези і близько десяти сантиметрів від горловини пляшки зробимо наш, так скажемо, перший заріз. От. Ну і побачимо, є сік чи нема, дасть нам ця березка в цьому році соку чи не дасть. Ну, давайте спробуємо. Десь тут. Ось так.
Ну, як ми бачимо, сік пішов, ось він. От, ось він пішов. І досить гарно йде. От зараз зробимо все вже остальне. От. Так, дивимось. Десь. Можна і тут забити вище. А ну подивимося зараз трошки вище може. От бачите, як він іде. Іде. От. Так. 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 Зараз ми зробимо йому ось таку підставочку сюди. Так. О. О. І от бачите, ось сік капає. Ось він. Ось він. Бачите? Чудово прибуває. Ну і завтра зранку в цьому пляшечку прийдемо, подивимося, скільки воно нам дасть соку.
Ну ось так. Сверлити дуже глибоко не потрібно. Ну, от для цього дерева, бачите, ми близько десяти сантиметрів зробили дирочку. Ось так воно буде стояти у нас. Там день, два, три. Ну, от. Наберемо собі трошки соку. От. А в літню спеку буде дуже чудова річ. Так, сьогодні вже двадцять восьме березня. От, і ми знаходимося на нашій іншій ділянці. Тут молоді посадки столових виноградів. От, тут багато новинок. Ось так, бачите, вчора пообрізали трошки дерева. От тут біля винограднику. От, і зараз підемо ми до нашого березового соку. Ну от за ніч набралося стільки соку, і в інші пляшечки понабиралось. Зараз ми все е, перецідимо через марлю і наберемо в єдину посудину і заберемо додому.